Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі на своїй кухні. Скоро світле свято Великодня, і кожна українська жінка вже шукає для себе зручний, комфортний, підходящий рецепт нашої традиційної української випічки паски. У мене, друзі, на каналі вже є два рецепти. Один із них сирна швидка паска для тих людей, які зайняті, хто не встигає, хто, можливо, якісь новачки і боялися починати цю випічку, то ця паска саме для вас. І є рецепт моєї улюбленої паски традиційної, яку я вже печу багато років, яку дуже любить моя сім'я. Я вам на ці дві пасочки, друзі, прикріплю посилання в першому коментарі під цим відео. А сьогодні я пропоную вашій увазі теж швидку, просту паску, можна сказати, для лінивих або для дуже зайнятих людей, чи то пак для новачків. По суті, цю паску не треба замішувати, лише гарно перемішати, і все у вас обов'язково вийде. Крім того, вона не менш смачна, ніж будь-яка інша паска. Отже, починаємо приготування, як завжди, принаймні я його починаю із замочування, друзі, цукатів, сухофруктів. Все, що ви любите, можете взяти до цієї пасочки. Я тут трошки мала цукатів купованих, трошечки мала цукатів, які ми разом з вами на каналі готували з гарбуза. І також я взяла родзинки. Всього разом у мене тут 200 грамів. І 200 грамів цих сухофруктів, друзі, я заливаю соком вичавленого одного лимона і одного апельсина. Якщо ви, друзі, хочете, маєте вдома або можете купити, то можете взяти для замочування також якийсь алкоголь, ром або коньяк. І так залишаємо ці сухофрукти, поки ми будемо готувати остальні інгредієнти. Друзі, тоді, розумієте, коли всі ці сухофрукти натягнуться соком, вони заберуть менше вологи з паски. Тому що, друзі, якщо ми будемо додавати, можна додати і не замочені, мої хороші, але враховуйте, що тоді ваша пасочка буде менш вологою, тому що ці сухофрукти заберуть вологу з нашого тіста. В ідеалі навіть краще їх замочити на ніч, але так як це лінива паска, то ми робимо все і одразу. Далі, друзі, ми з вами приготуємо опару. Беру 25 грамів живих дріжджів. Можете брати дріжджі сухі, беріть їх тоді в 3 рази менше. Я дуже люблю випікати паску на живих дріжджах. Мені на живих дріжджах подобається більше. І також, друзі, від основної маси цукру, тут 250 грамів, я беру сюди буквально 1 столову ложку цукру і розмішую дріжджі з цукром. Вони розтануть гарно в цукрі. Просто отак ложечкою розминаю дріжджі з цукром. От коли трошечки І так, приминати, приминати, дріжджі стають рідкими. І тепер від основної маси молока, а в мене його тут 300 мл, я додаю грамів 50, можна 100, це не принципово. І додаю ще, друзі, сюди одну столову ложку від основної маси, від 700 грамів борошна. Додаю сюди столову ложку борошна і роблю таке тісто консистенції густої сметани. Все, отаке густеньке тісто, як сметанка. Накриваю, чи то тарілочкою можна накрити, друзі, чи то плівкою, і відставляю його в сторону. А тим часом будемо з вами готувати основну здобну масу, поки буде тістечко, поки будуть пробуджуватися дріжджі. І так, беру тепер в цукор, додаю цедру одного апельсина і цедру одного лимона. Сік ми використали у сухофрукти, а цедру додаю до цукру. Якщо розмішати цедру з цукром, то тоді цедра краще віддасть свій аромат нашій випічці. Також всипаю сюди 15-16 грамів ванільного цукру. Можете давати ванілін, тоді даєте 1-2 грами ваніліну чистого. Додаємо сюди пів чайної ложки солі. І всипаємо в основну мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто. Все. Додаємо сюди 2 яйця. Знову ж таки перемішуємо. Також поступово потрошки додаємо підтоплене вершкове масло, масло 200 грамів. І все перемішуємо гарненько. 2-3 прийоми додаємо масло. Для зручності можна взяти вінчик. Так, додаю все масло. Далі до цієї маси виливаємо остальне молоко. І знову ж таки гарно перемішуємо до однорідності. Далі, друзі, стояли мої дріжджі 20 хвилин. Ось яка шапочка з них стала. Бачите, які гарні живенькі дріжджі. От. Додаю до основної маси, перемішую, друзі, і тепер до борошна додаю 7 грамів розпушувача для тіста. Перемішую отак з вершечку і буду потрохи додавати сюди борошно. Завдяки розпушувачу пасочка буде гарно триматися, не опаде, буде висока і пухкенька. І так, додаю десь приблизно третю частину борошна і перемішую.
Додаю ще половину від того, що залишилось. І перемішую. Додаю ще, все не висипаю, потрошечки, щоб не забити тісто. Ви, друзі, дивитеся по своєму борошну, може його знадобитися більше або менше. Так, друзі, і на цьому етапі треба вже додавати цукати. Дивіться, мої хороші, від соку майже нічого не залишилося. Можна злити на друшлячок і тоді додати цукати у тісто. Я цього робити не буду, я завжди додаю з соком, розраховуючи на те, що цукати якраз оцю вологу ще заберуть із нашого тіста. От, дивіться, друзі, тут буквально, я навіть зараз поміряю, залишилася столова ложка. Уявіть собі, якби ми не замочували цукати і, ну, всі сухофрукти, скільки б забрало вологи з тіста і наскільки була б сухіша ваша пасочка. Тому, друзі, рекомендую завжди її замочувати. І тепер повільно вмішую. І ви знаєте, що якраз густіше я не буду робити тісто, якраз отут в мене залишилося, ну, скільки тут, може, 100 грамів я всиплю і все. Тобто в мене пішло рівно 700 грамів. Ви, друзі, дивіться по своєму борошну, його може знадобитися трошки більше, трошки менше. Все залежить від величини яєць, від того, скільки у вас залишилося соку, від клейковини. Але найголовніше, друзі, не забивайте тісто. Тісто має бути таке злегка рідкувате. Оце й усе замішування, просто легше з легшого. Все, збираємо з мисочки це тісто докупки, перемішали, ввели сухофрукти. Беремо харчову плівку. Я сьогодні візьму пергаментний папір, змажу його олією без запаху і зверху тісто прикриваю цим папером, зверху накриваю рушничком і залишаю тісто сходити. Приблизно на 40 хвилин, 40 годин, залежно від того, наскільки тепло у вас на кухні. Якщо холодно, можна поставити тісто у духовку, включити лампочку і все. З включеною лампочкою від тепла лампочки тісто буде сходити. Я включила, отут в мене стоїть плита електрична включена. Я зараз на плиту біля включеної конфорки поставлю своє тісто.
Поки тісто сходить, я приготувала форми. Дві форми у мене в діаметрі мають 14 см, одна має 12 см. І завжди, щоб себе убезпечити і не хвилюватися, що не відстане мені тісто, пасочка вже готова. Я завжди, друзі, застеляю низ пергаментом і дорощую пергаментом собі верх і обкладаю форму пергаментом. Я тоді буду знати 100%, що мені все гарненько відстане, нічого не порветься. І також я змазала пергамент олією без запаху. Доростила висоту до 14 см усі формочки. Формочки в мене не дуже хорошої якості, отут в мене є одна така роз'ємна, вона ще товстіша, випікає краще, а оці, що не роз'ємні, такий видно склад, що навіть може гірше підпікатися знизу, але я не хвилююсь, друзі, я можу оцю пасочку виняти, яка гарно підпікається, а оцю просто включити нагрів тільки низ потім і трошечки собі її допекти. Це такі нюанси, щоб ви знали, якщо у вас теж так само відбувається. Але кожна господиня знає свою духовку і знає, як спекти в найкращому варіанті свою пасочку. Пройшла рівно годинка, я знімаю полотенечко, друзі, гляньте, яке зараз я вам покажу, змочу ручки в олійку. Покажу вам, яке гарненьке, живеньке тісто. Погляньте, яке воно рихле. І тепер моє завдання розділити його на три частини. Приблизно буду класти в форми, які мають діаметр 14 см, 650 грамів тіста. Я його умовно розділяю на три частини. Одна буде частинка граминочку менша, а дві будуть більшечки. І прямо з миски в мисці буду формувати пасочку. Так, ручки змасуємо гарно олійкою. І ось так загинаю в серединку, стараюся, щоб цукаті зверху не було, бо вони будуть пригоряти. І формую таким чином пасочки. Найважче опустити пасочку сюди на низ, щоб вона була відносно рівненька. Так, злегка приминаю, щоб вона була рівненька. І, друзі, дивіться, зараз я вам покажу, піднесу ближче камеру, скільки має місця займати тісто у формі.
Так, друзі, ось погляньте відносно форми всієї висоти 1/4 тіста. Друзі, я тепер включила духовочку, я її відкрию і напроти духовки на столі виставляю знову тісто своє, накрию його пергаментом, щоб воно не обвітрилося, і залишу знову тісто сходити приблизно на 1 годину. Для вас же, друзі, це пройде 1 секунда. Коли тісто зайняло більшу половину форми, відправляємо його в духовку. Духовка розігріта на 180 градусів, положення 2 знизу, нагрів вверх і низ приблизно на 35-40 хвилин. Друзі, якщо ви слідкуєте і дивитесь, що може трошечки пригоряти зверху тісто, то накрийте його пергаментним папером. Все, з Богом. Так, мої хороші, пройшло 45 хвилин, і так, як я і говорила, маленьку пасочку я дістаю першою, дві більшечки залишу ще на 5 хвилин. Як завжди, пробуємо готовність шпажкою. Шпажка має бути абсолютно сухенька. Не допечете, пасочка може осісти. Я тут, друзі, приготувала для своїх пасочок отаку ковдрочку дитячу, накрила рушничком і постелила серветки. Справжні покої тут приготувала для них. І тепер буду обережно її виймати. От, красота, бачите, це те, про що я казала. Друзі, раз і вийняла. Чому я приготувала такі покої, мої хороші? Тому що вона дуже ніжна, делікатна, і мені важливо, щоб вона не стала кривобокою. Буду її отак покачувати періодично. Гляньте, як вона гарно підпеклася, друзі. Ну, вона дуже гаряча, може хіба зараз візьму зараз рукавичкою. Ось, гарно підпечена, з усіх сторін красуня. Так, друзі, виймаємо ще дві красуні. Ось така краса, друзі, тепер чекає, щоб пасочки прохолонули. Так, пасочки вже такі тепленькі, і ми з вами приготуємо також ліниву глазур, як і наша пасочка. Взяла просто цукрову пудру, тут у мене 3 столові ложки з вершечком, і буду потрошечки додавати сюди молоко, розмішувати. Не спішіть додавати багато молока. Додаю 1 столову ложку і розмішую. Так, робимо таку консистенцію, як нам треба. Бачу, що густеньке, додам ще 1 столову ложку і, мабуть, буде достатньо. Більше не потрібно. Розмішую.
Все, показую вам густину. Ось така. Відправляю в мікрохвильовку на 10 секунд. Так, друзі, ось така стала блискуча глазур. Не знаю, як вам видно. І тепер беру прямо пасочку, вмочаю в цю глазур, піднімаю і перевертаю. Ось такий вона має вигляд. Друзі, вона мені рідкувата, я додам ще пів столової ложки цукрової пудри. І перемішаю. І можна ще на 10 секунд поставити мікрохвильовку. Таку зробила її трошки густішу. І змочую ще один раз. Ось, бачите, друге діло. Тепер вона густіша і біліша. І так вчиняю з двома остальними пасочками. Друзі, на таку ліниву паску таке ж ліниве прикрашання. Швиденько кладу на пасочки. Оця глазур дуже швидко захолодає. Кладу родзинки і кладу цукати. Бачите, я навіть кладу, воно з'їжджає, дуже швидко захолодає, тому треба діяти швидесенько. Так, друзі, поки я тут прибрала постелі, то подивіться, все сухеньке, бачите? Дуже швидко. І вона ще така злегка тепленька, але я вже хочу її дуже розрізати для вас. Ну що ж, друзі, давайте ми разом з вами розріжемо цю пасочку, яку будемо різати. Давайте оцю крайню, може її зручніше. Ну, вона ще, друзі, тепленька, щоб ви розуміли, що коли вона повністю захолоне, то трошки її структура буде інакшою. Але ж я, як завжди, поспішаю її для вас зняти. Ось так, друзі, вона виглядає всередині. Досить таки вогка, досить таки така, знаєте, тяжкенька. Ось така. Знаєте, вона ніби сирна, друзі. Ніби сирна. Ось. Отака мокренька. Друзі, знаєте, поки захолодала паска і я монтувала відео, то відмітила, що я не проговорила момент, що треба, щоб всі продукти були кімнатної температури і молочко, щоб було градусів 40, не більше. Але щоб все було кімнатної температури, злегка тепленьке. Друзі, така важка, хто любить вологу важку паску, то вам ця паска сподобається. Ви знаєте, друзі, чимось вона мені нагадує кекс. Супер.
Швидко, просто, без замісу. Якщо ви спішите чи боїтеся пробувати складні рецепти, то цей рецепт саме для вас. Щиро вам від цієї душі рекомендую і дякую вам за те, що ви відкрили мій канал, натиснули на моє відео, за те, що ви поставили вподобайку, поширили моє відео. Усім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. До нової зустрічі, до побачення!